Всім доброго дня. І так, подарунки продовжуються. Мама Нюта подарувала ще мені такий невеличку таку сівалочку, 10-рядна сівалка «Заря». Ось її логотип. І придбана вона була у Віталія Бойчука. Це не реклама, просто саме дешевше по Україні це знайшов я її у нього. Ідентичні такі сівалки були по 3000 плюс. Ну, може, і шукав, як кажуть, але все-таки переглядав. Ну, саме дешевше це у нього. І так, <clears throat> що з нею прийшло? Це вона прийшла в розібраному виді. Тут знаходяться пластикові всякі так, трубочки, потім ще що то там, що то з чим-то треба буде розбиратися. Сама рама. Рама, не знаю, тут я його ще не відкривав, ну, по стійці цій видно, що вона тут, це двоєчка. Ну, не думаю, що буде сама рама, там аж Бог знає яка. Так, і, ну, два з половиною трубочка більше не потягне. Як кажуть, ну, прийдеться, що то там, мабуть, усилювати. Ще погляну, хто може що то вже підскаже, такі, хто вже з такими сівалками зустрічався. Ну і ось сошники. Наскільки дзвонив я до Віталія Бойчука, він сказав, що ці сошники вже йдуть покращеного типу. Ну, таке на складі воно в порохах було, ну нічого, то все ерунда. <clears throat> Головне, що воно працювало, не ламалося. Так, потім це все розберемо, перемастимо. Може, воно там що то є. Ну, все-таки, як не запхати туди свої руки, що, а то таке воно. Ось це загортач, сам пружинний такий. От. І саме, як сказати, ну, полка, щоб можна було зупинятися. Ну і таких 10 сошників на ці. Що тут ще можна показати? А, ну, у мішечку такому мішечку тут треба було. А, може, розв'яжеться. Так, по-бистрому, не забирати час. Так. І що тут у мішечку? У мішечку цепочки. Потім ще що-то, з чим-то. Ну, коротше, прийдеться потім розбиратися, що воно, яке і з чим. Які то ще бачу ковпачки, не знаю для чого, може, для сошника.
Ну, може, так. Так, я думаю, що ось більше його нема куди придумати. На захист. Ну да, перемаститься, перекрутиться, все позатягується. Ой, так, на сошниках тільки тут бачу по два гровірка стоїть, по два немає. Ну, нічого. Докупиться там, чи що там понаходжу у себе, може, де-то там є. Ну, ось отакий невеличкий огляд. А, ну і сам барабан. Барабан, звісно. Так, так собі теж. Ну, сказати, що скільки важить, так, ну, кілограм 15, я так думаю, а може ще так. Ну, бачу, що краєчки це все прийдеться або додатково зробити пластину, це все зварити, або покласти які-то ще додаткові такі пластини, щоб це воно було більш надійне. Ну, ось і все. Всім гарного дня. Дякую за перегляд і дякую, звісно, своїй тещі, мамі Нюті, за такий подарунок. Так що будуть більш, може, теплі погожі дні, буде це все збиратися і готуватися до весни. Всім гарного дня. Далі слідкуйте за і підказуйте, що де як. Може, треба що то там підлатати, підварити. Ну, це вже буду сам теж по каналах у хлопців переглядувати, що воно і як. Всім гарного дня та мирного неба.